Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі чергова добірка новини з життя нашого міста і району. Якими цікавими подіями позначилися останні дні, знають наші кореспонденти. На початку коротко про головне. У неділю двадцять першого квітня відбувся другий тур виборів президента України. Яким був день волевиявлення?
п'ятдесят процентів є в нас вже.
Започатковується нова традиція покладати квіти до пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини в день весілля. У центрі профтехосвіти днями були відчинені двері для всіх охочих дізнатися про особливості навчання в закладі.
Учні мої знають, який купити якісний виріб, тому що вони вже навчилися, як виконувати правильно строчки.
І на початку до теми цьогорічних виборів президента України. двадцять першого квітня був день волевиявлення. Другий тур президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого позаду. На Переяславщині люди йшли голосувати за краще майбутнє. Аби побачити, як саме проходило волевиявлення, наша знімальна група відвідала близько десяти виборчих дільниць. Відтак пропонуємо вашій увазі інформаційний блок про особливості процесу голосування в Студениківській О Т Г, Переяслав-Хмельницькому районі та в місті. У Студениківській О Т Г на вході до закладів, де розташовуються виборчі дільниці, лунає музика. Активність жителів громади зранку порівняно із днем волевиявлення під час першого туру дещо нижча. Але члени дільничних виборчих комісій пов'язують таке явище з тим, що сьогодні вербна неділя і зранку багато людей ідуть до церкви.
Все спокійно. Зараз на даний час відвідування повільно йде, звичайно, але ми надіємося на те, що буде. Ще сьогодні свято у нас, вербна неділя, ми надіємося, що люди будуть відпочинуть і прийдуть, всі проголосують.
За списками на дільниці в Студениках номер триста двадцять сімсот вісімдесят вісім, продовжує голова Д В К Наталія Тиха, всього дев'ятсот сорок виборців. Вдома голосують шістдесят вісім осіб. А от у Козлові невелика звичайна виборча дільниця номер триста двадцять сімсот дев'яносто один станом на дванадцяту годину вже має хороший показник здійснення волевиявлення. Загалом тут за списками мають проголосувати триста тридцять дев'ять людей. Уже свій вибір зробили більше половини.
п'ятдесят процентів є в нас вже. Ну, більше, більше, да. Ну, в нас вже сто шістдесят у нас в дільниці і сорок на дому, двісті чоловік.
У Переяслав-Хмельницькому районі другий тур виборів президента України теж проходить злагоджено та спокійно. У Великій Каратулі в приміщенні тутешнього клубу працює звичайна виборча дільниця номер триста двадцять сімсот сімдесят п'ять. За списками тут мають проголосувати тисяча три виборці, з них удома шістдесят п'ять. Ось ці жіночки вже й вербу освятили, і свій вибір зробили. Кажуть, голосували за зміни на краще.
На зміни ж, звісно, те, що вже змінилися зміни, як же ж, вже ж до- ми дожилися до самої меншої, да, Бога сохрани, як же ж.
Бедності такої, що вже сказати не можна. Да, да, да.
Старці, старці.
Була багата наша Україна, а зробилася взагалі в нищеті.
У другому турі між двома кандидатами нашим співрозмовницям визначитися було нескладно. А ось кількістю кандидатів на посаду президента України в першому турі обурені.
Хай же ж, хай молодь уже йде, поки тих...
Люди добрі, вік прожили, не було ніколи сорок два дві душі, було два і все.
Да. Да.
А де ж, а
Укра...
А це що?
де ж вони взяли два мільйони?
А це що?
Да.
Це ж попробує назбирати два мільйони. А я не можу за місяць за газ заплатити.
Пороздаю.
Щоб не дали субсидії, так...
Так я заплатила за газ і осталось у мене двісті рублів. І живи як хоч.
І як жити?
Побувала наша знімальна група і на виборчій дільниці в селі Гланишеві. На час нашого візиту виборців тут катма. Однак, за інформацією членів Д В К, процес волевиявлення потихеньку здійснюється. Станом на чотирнадцяту годину проголосували двісті шістдесят шість осіб. За списком тут виборців п'ятсот дев'яносто. Спокійно проходить процес голосування і на звичайній виборчій дільниці номер триста двадцять вісімсот два, що в Пристромах. Про ситуацію, аналізуючи першу половину дня виборів, нам розповідає голова Д В К Олена Шпак.
На другу годину проголосувало вже чотириста п'ятдесят три виборці. Голосування проходить хороше, у хорошій обстановці, все добре.
На дільниці очікують на п'ятдесятивідсоткову явку виборців. У день першого туру виборів президента вона була саме такою. Порівняно із днем першого туру виборів президента України, у місті громада менш активно йде на голосування двадцять першого квітня. До шістнадцятої години на деяких дільницях свій вибір зробили лише п'ятдесят відсотків громадян.
Виборців по списку дві тисячі двісті тридцять три, на четверту годину, на шістнадцяту проголосувало тисячу сто сорок вісім. На виїзді так і зараз працюють, ще не проїхали. Голосують на дому, у нас должно було вісімнадцять, ну один прийшов, проголосував, виявив на дільниці, зараз поїхали, сімнадцять повинні проголосувати на дому.
Загалом усе спокійно, деякі зауваження є лише до Державного реєстру виборців.
Багато приходять, жалуються, що приходять запрошення на тих, що вже померлі. Це б хотілося, це було і в першому турі, і зараз. Якщо це можна і справити, Було б дуже добре.
Тим часом у мікрорайоні Борисівки на дільниці номер триста двадцять один триста сорок шість станом на четверту годину дня проголосувало менше половини від кількості виборців у списках.
Станом на шістнадцять нуль нуль проголосувало чотириста п'ять, за списком вісімсот двадцять дев'ять людей. П'ятеро, шість голосувало на дому, але проголосувало тільки п'ять. Ну, інцидентів як таких не було, спостерігачів у нас немає, члени комісії чотирнадцять чоловік.
Підсумовуючи, голова Д В К звичайної виборчої дільниці номер триста двадцять один триста сорок дев'ять Юлія Гриценко наголошує, жителі Борисівки голосувати йдуть із хорошим настроєм та з вірою у краще майбутнє. Виборчий процес добіг кінця, напруга в суспільстві спала, і всі помалу повертаються до буденного життя. Якими ж є результати всенародного волевиявлення, дізнавайтеся далі.
Центральна виборча комісія уже опрацювала сто відсотків протоколів другого туру президентських виборів. Володимир Зеленський отримав сімдесят три цілих двадцять дві сотих відсотка голосів, а Петро Порошенко – двадцять чотири цілих сорок п'ять сотих відсотка голосів виборців. Ще дві цілих тридцять одну соту відсотка виборців свої бюлетені зіпсували, адже у них вже немає графи «проти всіх». Ці дані Це Ве Ка отримала в електронному вигляді від територіальних виборчих комісій. Так Володимир Зеленський переміг майже в усіх регіонах України. Петро Порошенко набрав більше від суперника голосів лише у Львівській області та в закордонному виборчому окрузі. До першого травня Це Ве Ка має завершити підрахунок голосів за протоколами з мокрими печатками і оголосити останні результати другого туру. Після цього їх мають офіційно опублікувати в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». А вже потім, за узгодженням з Володимиром Зеленським, Верховна Рада має схвалити постанову про призначення інавгурації нового президента.
І до інших тем. Учора, двадцять третього квітня, в залі засідань Переяслав-Хмельницької адмінбудівлі відбулося чергове восьме засідання виконавчого комітету. Про те, які питання розглядалися та про прийняті рішення, розповідь у сюжеті. Близько двадцяти пунктів порядку денного члени виконавчого комітету вичерпують. Серед затверджених питань, зокрема, про виконання бюджету міста Переяслава-Хмельницького за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року, про затвердження положення про реєстр територіальної громади міста Переяслава-Хмельницького, про надання дозволу депутату Олександру Михняку на встановлення спортивного майданчика на розі вулиць Героїв Дніпра та Дніпровської в районі магазину «Дніпро» та про затвердження актів обстеження зелених насаджень на території міста. Розглядають члени виконкому також питання про надання дозволу на встановлення пам'ятника Шолом Алейхему на розі вулиць Покровської та Сковороди.
Напроти синагоги там земельна ділянка площею вісім е, соток. Е, Напроти синагоги, злі- е, ліворуч від е, Р Б К. Е, Туди планувалося перенесення пам'ятника е, Шолома Алейхему. Е, От, е, крім того, було звернення е, е, Бориса Войцехівського стосовно е, того, що е, щоб реалізувати задум Мих- Михайла Івановича Сікорського, і оскільки тематична там земельна ділянка е, напроти синагоги.
Озвучений головним архітектором міста Анною Степаненко проект рішення щодо встановлення пам'ятника членам міськвиконкому підтримують одноголосно. двадцять п'ятого квітня відбудуться заходи до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До тридцять третьої річниці вибуху реактора на ЧАЕС пройде мітинг-реквієм і в нашому місті. Захід обласного рівня відбудеться біля пам'ятника ліквідаторам у мікрорайоні Спаської Левади. Початок о дванадцятій годині. Запрошуються всі охочі. двадцять третього квітня у приміщенні Переяслав-Хмельницької міської ради відбулися штабні тренування міської ланки єдиної державної системи цивільного захисту Київської області на тему «Дії органів управління та сил цивільного захисту щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій під час пропуску льодоходу, повені, паводків та катастрофічного затоплення». Як проходило відпрацювання, бачив і Андрій Рижов.
Учора, аби провести щорічні командно-штабні навчання, у стінах міської ради зібралися керівники та представники тих структурних підрозділів міста, які в разі надзвичайних ситуацій різного характеру повинні першими реагувати та залучатися до ліквідації їх наслідків. За умовним сценарієм паводок затопив частину мікрорайону Карані.
З початком різкого потепління вода з верхів'їв ріки Трубіж почала стрімко прибувати, вийшла з берегів у мікрорайоні міста Карань. Затопила двори та підвали жителів вулиці, рівень води піднявся на півтора метра, вода стрімко прибуває. Затопила дворища на вулицях Богуна, Хуторянська, Прибережна, Святкова, Герої Дніпра, Кравченка, Каранська, Губаря та інших. Усього дванадцять вулиць, чотириста сорок одне дворище.
Як зазначає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Мартинов, метою цього заходу, перш за все, є обговорення та напрацювання сценарію роботи в разі стихійного лиха.
Штабне тренування і було націлено на те, щоб навчитись членам комісії з питань евакуації, членам комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в найкоротші терміни провести невідкладні дії по евакуації жителів цього мікрорайону, не допустити загибелі.
Присутні повною мірою впоралися із поставленим завданням, спрацювали оперативно та ефективно.
Виступили, розповіли свої обов'язки, їхні дії. І по оцінкам представника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Києві Хорошуна Андрія Васильовича, ну, ми спрацювали на оцінку добре.
Продовжуємо випуск. Минулої суботи, двадцятого квітня, щойно взявши шлюб, подружжя Мирослава та Сергій Редьки поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини. Молодята пропонують започаткувати в місті добру традицію – в день весілля приходити до меморіалу, аби вклонитися і висловити подяку воїнам АТО та операції Об'єднаних сил за можливість жити без куль над головами, створювати родини, народжувати дітей. Ініціативу подружньої пари підтримали переяславські захисники, міська та районна влада, а також представники відділу реєстрації актів цивільного стану. Започатковуючи традицію, квіти до підніжжя пам'ятника клали всі разом. Мирослава та Сергій щойно одружилися, тепер мають спільне прізвище – Редька. І перше, що роблять у статусі родини, кладуть квіти до підніжжя пам'ятника героям Переяславщини, воїнам-землякам, котрі загинули на передовій у зоні проведення АТО, а тепер операції Об'єднаних сил. Кладуть квіти до пам'ятника і всі присутні. Міський голова Тарас Костін дякує молодятам Сергію та Мирославі за те, що виявили ініціативу з упровадження в Переяславі такої доброї традиції.
Ви добру справу започатковуєте, що прийшли і поклали квіти загиблим воїнам, адже вони померли для того, щоб ми жили в світлому під е, мирним небом. Бажаємо вам від імені громади нашого міста, славного Переяслава Хмельницького, щоб ви любили одне одного, поважали, ну і народжували українців.
Якщо традицію класти квіти до підніжжя постаменту на пошану воїнів-сучасників у день весілля вподобають пари, котрі в майбутньому реєструватимуть шлюб у нашому місті, то живі квіти щотижня прикрашатимуть пам'ятник, а також пам'ять про наших земляків-захисників буде жити.
Завдяки такій традиції квіти завжди будуть лежати біля пам'ятника, і це і є основна мета пам'ятника, щоб люди пам'ятали, пам'ятали, їхні сім'ї пам'ятали, що завдяки хлопцям, які загинули, ми зараз можемо мирно жити, одружуватися, мати сім'ї, жити і процвітати.
Минулої п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня, двері Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти були відчинені для всіх охочих дізнатися більше про навчальний заклад. Про те, як пройшов святковий захід, а також про будні Це Пе Те О, дивіться саме зараз.
Сьогодні до Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти на День відкритих дверей завітали дев'яносто два учні з міста і району, а також із Черкаської, Київської та Рівненської областей. До присутніх звертається директор закладу Микола Лопата.
Навчальний заклад не стоїть на місці. Іде з новим часом, розвивається. Хто прийде навчатися, той буде отримувати стипендію в межах п'ятсот гривень. Там у нас п'ять корпусів навчальних, все обладнано, класи, лабораторії, спортивна зала, навчальне господарство, сто п'ятдесят гектарів, сто тридцять орної, свині, корови і все решта, щоб ви знали.
Спростовує очільник центру профтехосвіти й чутки про те, що в заклад на кшталт Це Пе Те О йдуть учні з низьким рівнем знань.
Це неправда. У нас самі найкращі учні, сильні учні, сильний педагогічний колектив, який відповідно готує і медалістів, так само, як і в середній освіті в школі. У нас дуже велика кількість випускається учнів з червоними дипломами, відповідно з підвищеними розрядами кваліфікованого робітника.
Займають учні центру і призові місця на олімпіадах різного рівня. Як зазначає викладач інформатики Лариса Кацалап, сучасний сильний учень не лише наділений умінням мислити, а й має високу ерудицію.
Звичайно, це розвивається не одним днем, тому що діти виконують при підготовці до олімпіадних завдань, ми займаємося індивідуально, виконуємо, переглядаємо дуже багато матеріалу по інтернету, вибираємо цікаві складні завдання.
Отримують призові місця тутешні учні і в чисельних інтернет-олімпіадах.
Текстове поле через пункт «Вставка», текст і вибираємо текстове поле. Так? І текстове поле.
Учень групи номер дев'ять Дмитро Кусай навчається на тракториста-машиніста. Захоплюватися технікою хлопець почав ще з дитинства, допомагаючи в її обслуговуванні батьку. Вступив на цю спеціальність, каже Дмитро, ламаючи стереотипи про свою майбутню професію.
Всі хочуть сидіти за, ну, в розкішних кабінетах, за розкішними столами. А людей таких, яких, ну, людей такі, які можуть по лікоть бути в мазуті, немає взагалі. І без таких людей суспільство не може обійтися.
Не пошкодував про те, що пішов сюди навчатися, і одногрупник Дмитра Максим Недошивин.
Сам навчальний заклад подобається тим, що тут Підготовлюють і теоретично, і практично. Ми ремонтуємо техніку, <clears throat> займаємось обробітками полів.
Життя не стоїть на місці, удосконалюється світ. На зміну старим приходять нові зразки техніки. А оскільки Україну можна по праву вважати аграрною країною, потреба у трактористах-машиністах з кожним роком тільки зростатиме, зауважує викладач цього фаху Віктор Кучеренко.
В нашому навчальному закладі якраз підготовкою цих кадрів ми і займаємося. А з метою стимулювання учнів до даної професії проводяться різноманітні конкурси. І от в цьому році весною на базі нашого навчального господарства був проведений обласний етап конкурсу фахової майстерності за професією тракторист-машиніст.
Саме в ньому і виборов перше місце третьокурсник Ярослав Перев'язко. Днями йому доведеться представляти Київську область уже на всеукраїнському конкурсі в місті Катюжанці. Майстер виробничого навчання Ніна Ганжа, яка допомагає учням опановувати кравецьку справу, каже, що дуже любить свою роботу. Саме це допомагає їй вже впродовж тридцяти років передавати свої вміння та навички наступним поколінням. Пані Ніна зауважує, що професія кравця на сьогодні не лише важлива, а й багатогранна.
На сьогоднішній день дуже багато всякого отакого одягу, але учні мої знають, який купити якісний виріб, тому що вони вже навчилися, як виконувати правильно строчки, які ці шви, з якої тканини.
Данна Махмутова, що навчається за професією адміністратор та оператор комп'ютерного набору, а також голова учнівського самоврядування, розповідаючи про своє навчання в цьому закладі, виокремлює його переваги порівняно із школою.
ЗНО відстроковується на один рік, тобто ви його здаєте на третьому курсі, що дає змогу краще та легше засвоїти весь вміст матеріалу і успішно його скласти. Щомісячна стипендія, а також шкільна програма розтягнута на три роки, що гарантує їй також кращого засвоєння. Можна багато про це все говорити, але ви вступили на стежку дорослого життя, і С П Т О може тільки підтримати вас у вашому виборі.
Як же потрапити на навчання до Центру професійно-технічної освіти? Як зазначає секретар навчальної частини Оксана Семенко, умови вступу досить прості.
Вам потрібно звернутися в приймальну комісію і написати заяву. Далі я вам дам перелік необхідних документів, які ви маєте принести. З першого червня я розпочинаю прийом необхідних документів. Серед них є документи про освіту або на дев'ять класів, або на одинадцять класів. Це атестат або свідоцтво.
Окрім цього, потрібно надати ксерокопію паспорта та ідентифікаційного коду, медичну довідку, а також шість фотокарток розміром три на чотири.
Дві професії кухаря-кондитера, дві професії, дві групи за професією електромонтер, водій автотранспортних засобів категорії С, дві групи за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів категорії С, одна група за професією кравець-вишивальниця Ці професії на базі дев'яти класів. На базі одинадцяти класів у нас є одна група кухар-кондитер і одна група електрогазозварник. Ці професії навчаються за державним замовленням, тобто ще з отриманням стипендії.
Обсяг набору учнів на дві тисячі дев'ятнадцятий рік складає сто дев'яносто п'ять осіб.
Ми запрошуємо ерудованих, з творчим ставленням до навчання учнів. Зробіть правильний вибір, який визначить ваше майбутнє.
Такими новини були цього разу. Не забувайте переглядати наші інформаційні випуски в інтернеті, а також повідомляти про все цікаве, що відбувається навколо, за телефоном, який ви бачите на екрані. Я же з вами не прощаюся, лише кажу до зустрічі вже цієї суботи.